Втомився і сів під кущем відпочивати. Розв'язав він торбинку і взявся їсти. Виходить з лісу голодний вовк. Підійшов він до косаря й попросив хліба. Сподобався вовкові хліб, він і каже. Хотів би і я щодня хліб їсти, але де мені його брати, порадь, чоловіче.
Спершу треба землю зорати.
Тоді і хліб буде.
Ні, братику, стривай, потім треба землю заборонувати.
І можна хліб їсти.
Що ти? Завжди ще, раніше треба жито посіяти.
Тоді й буде хліб.
Ні, ще дочекайся, доки жито зійде, холодну зиму перезимує, навесні виросте, потім запрацює, потім почне наливати зернятка, потім достигати.
Ох, зітхнув вовк.
Ця робота вже дуже марудна чи тяжка. Порадь мені, як, як легше їжу здобувати. Ну що ж, раз не хочеш тяжкий хліб їсти, поїж з легкого.
Говорить косар.
Іди на вигін, там кінь пасеться.
Прийшов вовк на вигін, побачив коня та й каже.
Коню, коню, я тебе з'їм. Що ж, їж тільки спочатку зніми з моїх ніг підкови, щоб не поламати твої зуби об них.
Каже кінь.
А й справді.
Погодився вовк, нагнувся він підкови знімати, а кінь як ударить його копитом у зуби. Перекинувся вовк та тікати. З'їсти то він коня не з'їв, але спробував легкого хліба. І по сей день вовк легкого хліба шукає.
Урожай зібрали жита, будемо його ділити. Хто орав, тому мішок, хто ростив, тому мішок, і міро... хто возив, тому мішок, і мірошнику мішок. Ну, а ледарю мішок особливий, непростий, ні зернинки в нім пустий. Інсценізація казки «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть, і жив з ними півник, голосисте горлечко. Мишенята було й собі тільки знають, що танцюють і співають, а півник вдосвіта встане, всі піснею будуть і до роботи береться. Отож якось підмітав півник двір, та й знайшов пшеничний колос.
Круть, верть!
Став гукати півник.
А йдіть гляньте, на що я знайшов.
Поприбігали мишенята, кажуть. Коли це його обмолотити?
Коли б то його обмолотити? А хто молотитиме?
Питається півник.
Не я.
Отказує одне мишеня.
Не я.
Отказує друге мишеня.
Я обмолочу.
Сказав півник і взявся до роботи. А мишенята собі ті, до, далі граються. От же й обмолотив півник колос та й гукає.
Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив.
Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина однести та борошно намолоти.
Кажуть,
А хто понесе?
питає півник.
Не я.
Гукає круть.
Не я.
Гукає верть.
До, ну то я однесу.
Сказав півник і узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгі лози граються. От вже й прийшов півник, при- приніс мішок та й каже, гукає.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я борошна
Намолоти, намолов.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півнику, тепер треба тісто замісити та пиріжки спекти.
Та пиріжки спекти.
А хто міситиме?
Питає півник.
Не я.
Пищить круть. Не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А коли у печі нагоріло, посадив пиріжки, а мишенята й собі діло мають, танцюють, пісень співають. Ото, ото ж десь спіклись пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукать їх не треба.
Ой, голодний я.
Каже круть.
А я який голодний.
Каже верть.
Стривайте, ну стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, кажуть мишенята.
А хто його обмолотив? Ти.
Вже тихіше отказують круть і верть.
А, пі, а тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти.
Вже й зовсім ви ничечком отказують мишенята.
А що ж ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони за столу вилазити, а півник їх і не тримає. Хто ж от таких люняків пиріжками пригощатиме? Народна мудрість зберегла велику скарбницю прислів'їв, приказок, віршів, казок, легенд про хліб. Хліб житній, батько рідний, гречана каша мати наша.
На чорній землі білий хліб родить.
Без хліба немає обіда. Що до чого, а хліб до борщу.
Треба хліба й після обіда.
На здоров'я їсти, та й мені уріжте. Без розуму проколотишся, а без хліба не проживеш. Український народ любить працю, любить пісню, любить жарти. У нас в гостях жартівлива сторіночка.
По щирості. Прийшов один господар з міста, дає своєму синові бублика та й каже: На, Васильку, та поділися з Івасиком по щирості. А як же то по щирості? Питає Василько. А так, синку, каже батько, як переломиш бублика, то більшу частину даси Івасикові, а меншу собі зоставиш, а то й зветься по щирості ділити. Е, каже Василько, то дайте тату бублика Івасикові, хай він по щирості ділить.
Зайшов сусід до господаря в хату, і аж у голові йому запаморочилось від духмяних пахощів пирогів. Він і каже: печіться, випікайтесь, пироги, будемо вас їсти. Будемо їсти, та не всі, отказує господар. А хіба вас, а хіба вас господарю дома не буде? Здивувався сусіда.
Дотепний хлопчик. Василько дістав от тітки, що була в них в гостях, кілька солодких пиріжків. Його мама засоромилася, що він не подякував, і нагадала. Василько каже, а як говорять, коли щось дають? Дайте ще!
Бублички. Марійко, чому ти сьогодні поїла всі бублички? Питала мама, заглянувши в буфет. Я ж просила тебе залишити ще й на завтра. Мамусю, ти ж учила мене не залишати на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Вареник. Їжте, їжте, куме, вареник. Спасибі, кумонько, я вже штук шість з'їв. Та не всі ж, куме, а всі дванадцять. Запитав у Зіни Гліб, а звідкіль береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкиля? Із магазину. Не всі землю обробляють, але всі хліб їдять. Багато людей, багато людей е, прикладають свою працю, щоб ми з вами їли смачний хліб. Кожен хлібом живиться, кожен, щоби розум його не погас. Життя у праці, то мудрість Божа, то щасливий і радісний час. Ой, як же пахне людям хліб, чи в полі тихо зріє колос, і золотом завжди сіє сніп під мелодійний жінця голос. І люблять люди завжди, як сонце світле, ясне, свій хліб духмяний святий і батьківщину й слово красне.
Кохаю край свій дорогий, що зветься Україною, вітчизні хочу я своїй зрости достойною дитиною.
Люби, шануй, віднось до зір її пісні і мову. Нема солодшої, повір, за неї причудову.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, колишева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, колишева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, колишева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, колишева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
В народі кажуть, що він добрий. А ще в народі кажуть так: до хліба треба на полі придивлятися.
Хлібом на вишитому рушнику милуємося, а коли він лежить на столі, насолоджуємося його смаком.
Тож ходіть до нашої хати, страви наші коштувати, жита та пшениці, гарні паляниці. Всіх ми почастуємо.
Усіх ми почастуємо.